А я зараз заміряю.
Так, всім привіт. Хочу показати вам такого лошука. Не лягай, не лягай, малий. Лошук може бути на продаж. <clears throat> 5 травня має бути рік. Такий жеребчик. Може бути на продаж, на обмін. Чоловік може щось доплатити. Кому би цікавив такий варіант, можете щось пропонувати. Номер я лишу під відео. Має дуже гарну кістку, будову, високий, довгий. Зараз поміряємо. Такий лошук. Грива на два боки. Ага, Коля може заміряти, якщо що має. Стій. Пустили стайні, хоче гратися, хоче побігати. Спокійний лошук, але доста моцна нога під ним. Давай, може, я затримаю.
Затримай.
Я.
Ногу чи висоту?
Може висоту й ногу.
Так.
Спокійний. Тут раз рулятку на один заміряти.
Метр 55, можна сказати.
Плюс-мінус десь коло метра 55 по тілу має. Нога.
Татку беремо беремо.
Нога стиснена. Є 20.
Остань.
О, та видно, видно.
А ну, стань.
Хоче. Отако. 20. Ціпко стиснено. Такий доста, доста файний лошук. По гарних конях. Можливий такий варіант. Можливий такий варіант, що може бути якийсь обмін. Чоловік щось може доплатити. Би був якийсь файний варіант такого робочої кобили.
Може бути кінь. Кінь, кобила.
Кінь, кобила, щось такого робочого. Щось такого робочого варіанту може. То може помінятися. Ось такий жеребчик. Стій, малий, куди ти тікаєш? Прррр, прр, прр, прр. Розміри є.
Жеребчик. Жеребчик точно не знаємо, але так наскільки, бо це чоловіка він сина вродив, він його був купив, то він може походити по тому огірове, що був у Міші Механюка в Нижньому Березові. По Обамі в нього був жеребець, то це може бути його син. Так приблизно об'яснювали. Але чи це так, чи ні, стверджувати точно не буду. Але в нього досить гарні параметри, що може бути. Може бути такий варіант. Бррр. Доста цікава нога під ним, коліна грубі. Бррр. Спокійний. Бррр, малий. Моцні коліна. На свій вік дуже цікавий. Ще раз нагадую, знаходимося Івано-Франківська область, Косівський район, село Вижній Березів. Кого би зацікавив.
Метр 65 має, віддай грубине, що можна поміряти.
Метр 65 грубини по нам.
Такий невидний.
Ось такий жеребчик. Номер під відео.
Є.
Хто не знає, як знайти, ще раз нагадую, бо багато хто дзвонить, питають, як знайти номер. Тиснете, якщо дивиться на телефоні, тиснете на назву відео і там включає вам опис відео і там є номер.
Є.
Ось так. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал. Слава Збройним силам України. Всім мирного неба. Такий енергійний лошук.